Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Сьогодні говоримо про біохакінг. Біохакінг – це втручання у нашу біологію завдяки науці та технологіям, щоб її покращити. Для когось під покращення мається на увазі одужання від серйозних хвороб, для когось покращення настрою, пам'яті, уваги, сну, для когось аж молодшення. До речі, кажуть, що всі хочуть скинути вагу, а суперзаможні люди хочуть скинути роки. На таку задачку піде чимало мільйонів доларів, але є те, що доступно більшості, про все це і поговоримо. Розглянемо основні напрямки біохакінгу. Генна інженерія. Ці біохакери експериментують за межами традиційних лабораторій та установ на власному тілі з надією підвищити свою фізичну та когнітивну продуктивність чи, скажімо, вилікувати ВІЛ, Альцгеймер, онкологію, дальтонізм тощо, використовуючи тільки кілька ін'єкцій. Це так званий CRISPR-метод. Основна філософія полягає в тому, що нам не потрібно визнавати недоліки нашого тіла, ми можемо обійти їх, використовуючи низько- та високотехнологічні рішення. І нам не обов'язково чекати подвійного сліпого рандомізованого плацебо-контрольованого дослідження золотого стандарту традиційної медицини. Ми можемо почати змінювати своє життя прямо зараз. І другий момент, що технології не мають належати великим корпораціям, а мають бути доступні усім. Подібні методи дозволять чи вже дозволяють створювати модифікованих солдатів, мутантів у прямому сенсі слова. І тоді Marvel і ді сі уже не здаються такою фантастикою. Тому CRISPR банять для загалу, але для військової сфери розробки, які йшли, так і будуть йти, бо війни то тут, то там будуть завжди, поки всі не пройдуть психотерапію. І останнє, про що хочеться сказати у цьому розділі, це про baby design. Коли ми зможемо обирати колір очей, стать дитини, редагувати її гени так, щоб вона ніколи не мала серйозних хвороб. Оскільки біохакінг набирає шалених обертів, нещодавно навіть Netflix зняв документальний серіал Unnatural Selection. Можете глянути, якщо хочете дізнатися про CRISPR та генну інженерію більше. Також проводяться біохакінг-саміти, один із них буде наступного тижня в Амстердамі. Це неймовірна тусовка з лекторів і супердорогих та крутих технологій, які можна потестити прямо там. Наступна буде, я думаю, вже влітку у Гельсінкі, то там я вже планую бути, напилю для вас контенту. А поки йдемо далі. Технології. Коли ви дивитеся на відомих людей і думаєте, оце здоров'я, оце енергія, оце тіло, оце шкіра, знайте, це не просто генетика чи харчування. Майже у кожної селеби вдома стоїть, скажімо, кріокапсула. Кріотерапія, мабуть, є найпопулярнішою у сфері біохакінгу. Кріотерапія – це лікування холодом, коли тіло опиняється у неймовірному дубаку на кілька хвилин.
Якщо у вас немає на це двадцять тисяч євро, то можна додавати кригу у ванну. Ця процедура сприяє зменшенню запалення та відчуття болю і стресу. Друга технологія за популярністю – це інфрачервоне довгохвильове світло. Воно проникає у тіло настільки глибоко, що запускає процес регенерації клітин, інтоксикації та дає клітинам енергію, а вони вже куди хочуть, туди її спрямовують – на боротьбу з хворобами чи, скажімо, на вироблення колагену. І для цих цілей ринок пропонує інфрачервоні маски для обличчя від двохсот доларів, матраци від п'ятисот доларів, ліжка за шістдесят тисяч фунтів, інфрачервоні сауни, наприклад, сауна Space за сім тисяч доларів. Розумієте, які бабоси у цій сфері крутяться, так? Якщо ми вже говоримо про світло, то ось іще популярна штука – жовті окуляри, блокатори синього світла. Чи знаєте ви, що екран комп'ютера, екран смартфона та, наприклад, сучасні світлодіодні ліхтарі випромінюють блакитне світло, яке можна порівняти із денним світлом, воно ж світло з короткою довжиною хвилі. Воно дуже зменшує вироблення мелатоніну ввечері. Не дивно, якщо ви не хочете спати, хоч уже і час. Це блакитне світло чудово підходить вранці та вдень, коли вам потрібно прокинутися та регулювати ваш циркадний ритм. Але поганим це світло є для вас увечері, якщо ви хочете швидко і вчасно заснути і підтримувати регулярний циркадний ритм. Ці блокатори синього світла підтримують вироблення мелатоніну, завдяки якому ми засинаємо. Якщо ви вдягаєте їх увечері на дворі чи під час користування телефоном або комп'ютером, ваші очі будуть відпочивати і буде підтримуватися природнє вироблення мелатоніну вночі. А ще розробники на своєму сайті вказують причиною придбання таких окулярів те, що у них ви матимете вигляд справжніх біохакерів. До речі, ось ці мої окуляри теж мають такі функції. Кільця для трекінгу сну та активностей. Вони, в принципі, мало чим відрізняються від фітнес-браслетів, просто у них зручніше спати. Головна ідея, що більше даних ми маємо про фази нашого сну, глибину сну та тіло загалом, то більше можемо це оптимізувати. Ціни за таке кільце від двохсот баксів і вище. До речі, якщо ви скажете, що бачили на Аліку таке кільце чи інфрачервоні прилади за три копійки, з високою ймовірністю вони імітують форму, але не принцип дії. І лампи не мають користі, і кільце нічого не зчитує, тому зекономити тут не вийде. Хочете якості, доведеться викласти копієчку. Нейрофідбек обруч. Електромагнітні обручі мають сенсорні датчики і зчитують нейронні імпульси мозку. Кожна наша діяльність відображається у мозку у вигляді мозкових хвиль з різними частотами – альфа, бета, гамма, дельта і тета. Обруч випромінює ці частоти, особливо ті, які характерні для різних станів, скажімо, альфа для спокою, там для тривоги тощо.
Мозок синхронізується з цими частотами. Якщо звук ви чуєте приємний та тихий, значить ви зараз у спокої. Як тільки ваша активність у мозку змінюється на тривогу, наприклад, то звук стає голоснішим і тривожним. І так, за сигналами, які подає вам цей обруч, ви навчаєтеся відстежувати за собою різні стани і як наслідок навчитеся медитувати, контролювати свій настрій та емоції. Імпланти. Є група біохакерів, які пішли і ще далі і вживлюють собі чіпи та імпланти. Ось, наприклад, маленькі магнітні чіпи можна вставляти собі в руки чи пальці, щоб підібрати маленькі предмети. Біохакер Річ Лі імплантував собі у вуха магніти, які працюють як повноцінні навушники, скажімо, для розмов по телефону чи отримання вказівок джі пі ес-навігатора безпосередньо у голову. Іншими чіпами ви можете розблокувати двері, комп'ютер та багато інших гаджетів. Кевін Уорвік, британський професор кібернетики, був першою людиною, який, е, якій в руку імплантували чіп ар еф ай ді. Він підключив його до системи університету для керування світлом і дверима. <laughs> Їжа. Трохи про більш побутовий біохакінг зараз поговоримо. Це у нас харчування. Найкрутішою дієтою вважається кето-дієта, бо там класні рецепти, абсолютно повноцінне корисне харчування, яке, до речі, є профілактикою онкозахворювань. Також люди, які сидять на кето-дієті, вони мають кращу серотонінову активність у мозку, бо велика частка нашого настрою залежить від мікрофлори кишківника. Але лінь – двигун прогресу, не всі хочуть сидіти виключно на кето. Для таких людей професор Кларк із Оксфорду розробив найдорожчий кето-напій у світі Delta G з ціною п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять фунтів за п'ятдесят дев'ять мілілітрів, який робить те ж саме, що і кето-дієта. Також для ледачих розробили їжу Пролон. Вони спонукають організм до аутофагії або очищення клітин. Ну і, звісно, безліч напоїв та суперфудів, які часто просто є спекуляцією на темі біохакінгу. Так само, як і спекулюють на темі екопродуктів. Тому будьте уважніші і не ведіться на гучні назви та реклами у блогерів, розбирайтеся детально самі. Препарати. Вся сучасна медицина – це хакерство. БАДи – ще один популярний інструмент у арсеналі біохакерів. Існує ціла низка таблеток, починаючи від біодобавок, добавок проти старішання до ноотропів, які покращують роботу мозку. Наприклад, нікотинамід аденін динуклеотид або просто НАД, який покращує метаболізм і омолоджує тіло. Із простеньких, безрецептурних, але супердієвих препаратів, які підіймають рівень серотоніну і роблять нас спокійнішими та з кращим настроєм, є екстракт шафрану, ашваганда, вітамін Д, жир кріля, вітамін Б, цинк.
Цинк сам по собі стимулює нейрогенез і збільшує трансмісію серотоніну. Далі D H L жирні кислоти, вони допомагають серотоніну зв'язуватися з рецепторами, що також має антидепресивний ефект. Сюди ж можна віднести L-триптофан та габу, амінокислоту. Тощо, тощо, тощо. Скільки подібних препаратів та які саме я п'ю щодня, я розповідала у дописах для моїх YouTube-спонсорів та на Патреоні, бо відчуваю себе прямо зараз супер, краще, ніж ніколи. Тому приєднуйтеся до підтримки, щоб мати доступ до цього ексклюзивного контенту також. Із складніших препаратів є і рецептурні антидепресанти, і мікродози Л С Д, і літію, стовбурові клітини, які біохакери вводять собі через крапельницю для омолодження, і препарати недоступні для загалу, а доступні, скажімо, для військової сфери. Скажімо, такі, які дозволяють довго не спати. Біохакінг і мистецтво. А цього літа в Лондонському музеї виставлялося дещо новеньке – сир, виготовлений зі знаменитостей. Так, ви правильно почули, я кукухою не поїхала, сир був створений з бактерій, зібраних з пахв, пальців ніг, пупків і ніздрів відомих людей. Таку їжу насправді не з'їдять, хоча й можна. Цей біомистецький проєкт призначений радше як експеримент, ніж як вечеря. Але все одно дуже цікаво, сир із кого з'їли б ви. Напишіть у коментарях. На цьому все. Сподіваюся, що це відео було корисним. Якщо так, то вподобайте його, поділіться із іншими. Так ви допомагаєте більшій кількості людей дізнаватися корисну інформацію українською. До зустрічі!